Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, послухайте, будь ласка, загадку і назвете мені те, про що і, або про кого в ній йдеться. Слухаймо уважно. Зимою спить, влітку шумить, навесні прокидається і сонечком обнімається. Хто це, діти? Або що це, діти? Так, це дерево. Діти, ось я вам покажу дерева. Це дуб, а це клен. Так. Ось ялинка. Всі ви її дуже прекрасно знаєте, бо її ставлять на Новий рік. Наряжають, прикрашають іграшками. І береза. Діти, а хто знає, де ростуть дерева? Де ростуть дерева? Так, в лісі. В лісі їх дуже багато, але і в місті теж є дерева. Так, а ви знаєте, що дерева – це живі істоти. Вони живуть, вони дихають, вони чистять повітря. А зараз послухайте, будь ласочка, вірш. Чарівниця осінь в лісі танцювала, листя кольорове у букет збирала. Вітер пустотливий листя підхопив, на подвір'я наше тихо опустив. Зараз, малята, чудова пора року, і вона називається осінь. І ми з вами можемо милуватися красою осінніх дерев, які чарівниця осінь розфарбувала у різні кольори. Коли подує вітер, то листя з дерев опадає та лягає килимом на землю.
Коли буває подує сильніший вітер, то листочки підіймаються у повітря і утворюють чарівний осінній хоровод. І сьогодні я вам пропоную відтворити цей осінній хоровод. Зробимо з вами аплікацію, яка так і називається «Осінній хоровод». Але, як завжди, перед роботою ми розімнемо наші пальчики. Вітер листя підхопив і на землю опустив. Буду я листки збирати і по черзі називати. Цей з берізки, цей кленовий, цей з осики, з липи, цей дубовий. Я в букетик їх зберу і на пам'ять засушу. А зараз попросіть ваших батьків підготувати усе необхідне. Тарілка, листочок, олівець, серветка, клей і папір. І починаємо. Беремо тарілочку або блюдце і обводимо олівцем по колу. Ось получився такий круг коло. Потім беремо листочок, намащуємо його дуже добре клеєм і на те, де ми обрисували, наклеюємо, примазуємо серветкою. І так другий листочок, третій, четвертий, п'ятим. Не забуваємо користуватися серветкою. Листочки викладуємо один до одного по колу. Можна їх чередувати, так буде найгарніше. Ось пів кола вже готове. Які гарні різнокольорові, червоні, жовті, зелені. Треба назбирати стільки листочків, скільки би їх вистачило, щоб закінчити нашу роботу.
Клею багато не беремо, потрішечку. Але так, щоб листочок дуже добре приклеївся. І так, іще пару листочків. І наша робота вже закінчена. Так, ось подивіться, яка гарна робота вийшла. Ось такий осінній хоровод у нас вийшов.
Діти, а я буду чекати на ваші роботи. Будь ласочка, зробіть. Буде дуже красиво. На цьому я закінчую. До побачення, малята!